Тільки прокинулася, а вже відчуваєш себе розбитою, ментально роздавленою, немає сил навіть піднятися з ліжка. Знайоме відчуття? Звісно, причиною можуть бути пізні засинання, перерваний сон, нестача вітамінів та багато іншого. Це все важливо. Але є ще один фактор, який ми часто недооцінюємо – відсутність сенсу і цінності в тому, що ти робиш. Коли ти не бачиш користі своєї діяльності ні для себе, ні для інших, це як камінь, що тягне вниз. І ця ментальна вага здатна підсилювати фізичну втому. Але варто змінити фокус, і все відчувається інакше. Коли ти прокидаєшся і розумієш, я працюю не просто так, я роблю щось, що наближає мене до фінансової стабільності, до можливості втілити свою мрію чи реалізувати проєкт. А ще моя робота приносить користь іншим людям. Ти прибираєш вулиці, і люди ходять.